Це не вигадка. Усе, що ти зараз почуєш, сталося насправді. ПіцаТерор у Бельгії. Уяви, ти спокійно живеш своїм життям, аж раптом тобі щодня привозять десятки піц. Безкоштовно. Спочатку це звучить круто, але що, якщо так триває десять років? Жан фон Ландхем із Бельгії почав отримувати несподівані піци ще у дві тисячі дев'ятому. Кур'єри з'являлися під його дверима із замовленнями, яких він не робив. Деколи десять піц за день, одного разу аж чотирнадцять доставок. І це не лише піца, приносили навіть шаурму. Поліція намагалася знайти винного, але безрезультатно. Хто стоїть за цим пранком, досі загадка. Піцерійний жарт у США. А ось у США, у місті Берклі, схожа історія закінчилася викриттям пранкера. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один чоловік отримав понад сто несподіваних піц, суші та китайську їжу. Виявилося, що це справа рук його давнього друга. Помста за стару сварку? Так, але йому довелося відшкодувати всі витрати ресторанам. Фейкові замовлення для мера у Франції. Ще більш абсурдна історія сталася у дві тисячі вісімнадцятому році у Франції. Мер містечка Сен-П'єр-сюр-Дів раптово став щасливим власником будівельних матеріалів, меблів і навіть бетонного міксера. Хтось розіслав його дані магазинам і почали надходити тонни замовлень. Одні вимагали оплату на місці, інші просто скидали товар біля будинку. Поліція так і не змогла знайти винного. Swatting – смертельний пранк. А тепер про найбільш небезпечний пранк. У США swatting – це коли хтось телефонує в поліцію і повідомляє про вигаданий злочин, щоб туди приїхав спецназ. двадцять восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року Тайлер Барріс подзвонив у поліцію Вічити, Канзас, і заявив, що за конкретною адресою відбулося вбивство. Спецназ штурмував будинок і випадково застрелив невинного Ендрю Фінча. Пранкер отримав двадцять років в'язниці. Фальшивий виграш у лотерею. Уяви, ти дізнаєшся, що виграв півмільйона доларів. Так сталося з Ліндою Торрес у дві тисячі тринадцятому році, коли радіостанція «Крок» оголосила її переможницею. Вона вже планувала купівлю будинку. Аж раптом виявилося, що це був жарт, і вона отримала лише п'ятсот доларів. Лінда подала до суду і виграла. Станція виплатила їй п'ятдесят тисяч доларів за моральну шкоду.
Інсценоване пограбування у Новій Зеландії. У дві тисячі чотирнадцятому році двоє друзів в Окленді вирішили пожартувати, інсценувавши збройне пограбування. Вони увірвалися в будинок із іграшковими пістолетами, але друзі, не знаючи про пранк, викликали поліцію. Прибув спецназ із собаками, жартівників заарештували й оштрафували. Фальшиве весілля в Китаї. А ось один хлопець із Шанхаю зайшов надто далеко. У дві тисячі п'ятнадцятому році Лі Вей влаштував грандіозну фейкову пропозицію своїй дівчині прямо в торговому центрі, з квітами, музикою і навіть фальшивим священником. Коли вона сказала «так», він розсміявся і заявив, що це жарт. Як ти думаєш, що сталося далі? Дівчина кинула йому в обличчя букет і пішла. Їхні стосунки закінчилися одразу. Друзі, не всі жарти доречні. Деякі можуть коштувати вам грошей, стосунків або навіть життя. Тож перш ніж жартувати, подумайте двічі. Як вам ці історії? Пишіть у коментарях, який пранк вас шокував найбільше.